Часто переказуєте USDT і щоразу витрачаєте TRX на комісію? А курс TRX виріс, і тепер навіть звичайний переказ на біржі може обійтися майже в $9. Якщо ви робите принаймні 3-5 переказів на тиждень, комісії стають суттєвою статтею витрат. Але є альтернатива – TRON Energy. У мережі TRON для кожної транзакції потрібні внутрішні ресурси – енергія TRON, TRON Energy і пропускна здатність – Bandwidth. Щоб їх отримати, система автоматично спалює ваші TRX. Так роблять майже всі користувачі просто тому, що не знають іншого способу. Сервіс TronPoolEnergy пропонує рішення. Орендуйте TRON Energy на 1 годину і заощаджуйте до 65% на кожному переказі USDT. Стандартно ви платите за один переказ USDT TRC-20 або 6,77 або 13,37 TRX. Розмір комісії залежить від того, який баланс USDT на гаманці вашого отримувача. Переказ на порожній гаманець коштує дорожче – 13,37 TRX. Це еквівалент 131 тисячі енергії TRON. З TronPoolEnergy такий переказ обійдеться лише в 6 TRX. За переказ на гаманець, де вже є баланс USDT, зазвичай ви платите 6,77 TRX, а на переказ витрачається 65 тисяч енергії TRON. З TronPoolEnergy такий переказ обійдеться лише в 3 TRX. Просто орендуйте ресурс мережі TRON Energy та переказуйте майже втричі дешевше, без верифікації особи, смарт-контрактів або логінів. Як працює оренда енергії на 1 годину? Щоб отримати енергію на гаманець, надішліть TRX на спеціальну адресу. Для цього відкрийте TronPoolBot у Telegram або перейдіть на офіційний сайт. Надішліть 3 TRX і отримайте 65 тисяч енергії для переказу на гаманець, де вже є баланс USDT. Надішліть 6 TRX і отримайте 131 тисячу енергії для переказу на гаманець, де ще немає USDT. Хочете більше енергії? Надсилайте суму, кратну трьом. За кожні 3 TRX нараховується ще 65 тисяч енергії. Після підтвердження переказу протягом кількох секунд енергія автоматично підключається до гаманця, з якого були надіслані TRX. Енергія діє, доки не буде повністю використана, але не більше 1 години з моменту підключення. Щоб заощаджувати ще швидше, просто додайте наш гаманець до адресної книги. Він постійний. Можна орендувати енергію напряму, без заходу на сайт чи в застосунок. TronPoolEnergy – зручне рішення, перевірене тисячами користувачів. Підключайте енергію TRON, переказуйте USDT без зайвих витрат.